Привіт всім сознательним і свідомим. Я вирішив поновити свої пробіжки. Англійська прекрасна природа, затишний дощик. Я що знімаю цей автобус, щоб показати вам вузьку цю дорогу, де роз'їхатись дві машини не можуть. Це пояснюється священною приватною власністю Англії. Так мало місця виділяється на дорогу, що вони навіть чекати один одного будуть, щоб пропустити. А взагалі, то ситуація з тим, що тут кругом все приватна власність, навіть маршрут для пробіжки не так-то просто собі прокласти. Ну, от є одна дорога, якою тут в цій зоні я можу пробігти, і, в принципі, все. Кругом висять таблички «приват, приват». І ось так, біжиш тільки там, де маєш можливість. То, що кругом природа, красота. І побігати десь у лісі було би набагато прикольно, але де є, поки що біжу дорогою. Хоча, може, я щось ще розвідаю тут. Добре, пробіжки ще дають додаткову можливість мені знімати відео. І сфокусуємося на кращому. Сьогодні я хочу вам розказати вам про два цікавих простих момента, про які, в принципі, знято дуже багато різних тренінгів. Якщо ви їх зрозумієте, вони відкриють вам неймовірний простір розуміння, як все влаштовано. І в кінці, додивіться відео до кінця, я вам пораджу дві шикарні книги, які, якщо ви їх прочитаєте, перевернуть вам реальну свідомість. І ви як той сліпий прозрієте і будете розуміти, як влаштований цей світ, всього, всього-навсього прочитавши дві ці книги. Зараз тільки трохи розімнусь, знайду містечок нормальний і, і все вам розкажу.
Ось я знайшов стежку публічною дорогою, якою можна пробігти. А, зараз я вам покажу е, технічний процес, як перелізти через паркан. Щоб ви розуміли, е, чудо інженерної техніки. Дивіться, табличка, що можна пройти з собакою, і спеціально зроблена для нього отвір для собаки. А, шедевр, шедевр інженерії. Опс. Оп. Зачинено. І прохід. Отака ще одна цікава задумка. Ну ось, ніби як і місце знайоме, дивлячись на англійську погоду, тут трохи затишніше, та і вид прекрасний. Е, фух. Про що хочу вам розказати. Е, всі тренінги, що ви слухаєте, будуть впиратися всього в дві речі, які треба для себе розуміти. Зараз налаштуюсь. Дивіться, <clears throat> вся суть в тому, що ми живемо в часовому тривимірному діапазоні. Є е, минуле, е, теперішній час, теперішній момент і майбутнє. І в, керуючись е, програмами, установками минулого, які в нас запрограмовані, ми приймаємо певні рішення в даний момент, які потім будуть е, відображені в майбутньому, яке стане минулим після оцього процесу. І якщо ми, знаючи, що наші дії, уява, думки будуть формувати цю цепочку, цей ланцюг, усвідомимо, що важливіше, ніж даний момент, в який можна все змінити, нічого немає, це докорінно змінює весь спосіб сприйняття того, що нас оточує.
Те, що ми в собі на даний момент використовуємо як сталу, для нас зрозумілу істину, було колись в минулому нами пройдено. Помилки, які ми тоді набули, зараз формують наше сприйняття того, як буде. Тільки зараз, в даний момент, можливі якісь зміни. Тому думайте, що думаєте, і дійте так, як хочете, щоб було вже зараз. Для того, щоб закріпити цю ситуацію в свідомості, згадайте класичний анекдот. Приходить людина в бар, а там висить вивіска. Завтра в нас безкоштовне пиво. Він вирішив прийти завтра. Але що він побачив? Ту саму вивіску. Смішний, розумний маркетинговий ход, але як він чітко вказує на те, що е, зв'язок теперішнього пов'язаний в е, класичному варіанті з нашими минулими програмами і майбутніми установками. Момент другий. Е, може здатися, що у вас е, мало енергії і що її потрібно е, відновити, десь е, добути. А, але це не так. Е, справа в тому, що енергії навалом, вона надходить з космосу. Е, ви можете себе почувати як е, ну, там, певний клапан між тим, що до вас надходить, і тим, що ви через себе пропускаєте, щоб реалізувати. Або як е, в певному резервуарі дрібна частинка, яка в цьому процесі енергії знаходиться. Ну так, для розуміння. Просто той об'єм енергії, який ви можете взяти, ви вже взяли. І вона майже повністю задіяна. Вся величезна, потужна сила її може бути витрачена на е, обтяжуючі обставини і е, якісь обов'язки, які ви собі наділили. Це перший момент. І другий момент, е, на ті е, очікування, надмірний потенціал. А якщо розуміти фактор того, що енергія безкінечна як повітря, то основним поняттям для вас буде фокус на то, фокус того, на що ви хочете її направити.
Розуміння, то, що є обтяжуючі обставини, які ви самі для себе взяли як обов'язки, і надмірний потенціал, який ви для себе можете придумати е, в якомусь неадекваті сприйняття, а, пов'язаний з е, теперішнім моментом, про який я вам розказав. Тепер ті дві книги, які я обіцяв вам порадити е, в кінці відео. Перша — це Екхарт Толле «Сила моменту», Power of Now англійською називається. А друга Вадим Зеланд «Трансерфінг реальності». Прочитавши «Сила моменту» і трансерфінг, трансерфінг реальності, у вас відкриється широкий діапазон. Якщо було цікаво, знаєте, що робити, ставте лайк, пересилайте, діліться з іншими, підписуйтесь. Радий бути корисним. На все добре, всім па-па. Бережіть себе.